Доброго дня! Ось будемо тестувати ось такий інвертор. При нагрузках. Нагрузка це буде йти ось така. Болгарка і шліфмашинка. Зараз будемо тестувати. Номінальна це тисяча п'ятсот ват, максимальна нагрузка це буде три тисячі ват. Ось даже покажу. Тут якби ось так споживання показує, скільки на дійсності. Дальше це дополнительний дисплей. Він йде в комплект разом з цим проводом, той, що йде до дисплея. Дальше ось будемо підключати. Болгарка і шліфмашинка. Зараз я включу болгарку і шліфмашинку. Тобто те, що я замітив, тут показується, є моментальна нагрузка, і вона якби показується, тобто більш встигає, я так зрозумів, за цей монітор. І тут якби більші показники, тобто це більш йде правильніший ватметр. Ось так. Максимальна нагрузка це тисяча тринадцять ват була. Ну, те, що ми підключили болгарку і шліфмашинку. Ось так. Те, що можна було ще підключити, то можна було, тільки потрібно які прибори. Але в мене зараз якби під рукою немає що пробувати, щоб підключати. Ось те, що було, те я підключив, провірив, показав вам. Ось так. Далі тут іде розетка шістнадцять амперна. Тобто потужна сама розетка йде. Екранчик іде, показує. Далі включення, виключення самого монітора.
Тобто інвертор самий класний, сам по собі класний і потужний він іде, і він такий масивний іде. Далі по розмірах, що він з себе представляє по розмірах. Ось такі розміри його. Ось так. І ось так. Оце є розміри самого інвертора. І він сам по собі потужний. Зараз, якщо вдасться поважити його, також поважимо, якщо вийде в нас. Ну, оце так показало, якщо це правильно показало, бо це на картонки ми важили. Попереднього інвертора не змогло поважити, бо не перекос був і воно не змогло поважити. Ось так. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. І підписуйтесь на мій канал. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber. Інвертор Fchao. тисяча п'ятсот ват номінальна, пікова три тисячі ват. Підключати можна будь-що, так як ви самі побачили. Для котлів, для будь-якої техніки підходить даний інвертор.